Розроблена російськими спецслужбами операція «Моноліт» мала б поділити Україну. За цим планом половина території нашої держави стала б так званою Новоросією, а фактично Росією. Проте героїзм та відчайдушність українських військових зруйнували плани Кремля. Про це розповів герой України Олександр Порхун.
Називається «Моноліт». По її задуму було забрати в Україні дуже багато областей і вийти на рубіж по території річки Дніпро. Все, що на схід від Дніпра, це Новоросія, все, що залишилось, це Україна.
Під керівництвом майора Олександра Порхуна штурмовий загін брав та утримував стратегічну висоту Савур-Могилу. Під час цієї військової операції десантник отримав контузію, проте продовжував керувати. Завдяки умілому плануванню Олександру Порхуну вдалося провести штурм з найменшими втратами серед особового складу та техніки.